Привіт! Я ваш учитель. Моє ім'я Наташа. Сьогодні математика. Математика. І ми знову повторимо поняття більше, менше, однаково. Повторимо лічбу. І починаємо. Перше повторимо рядочок і складаємо. Запам'ятали. Один, два, три, чотири, п'ять. Пригадали, коли ми з вами брали ось такий значок, пам'ятаєте, сюди багато, а тут, де носик, мало. І зараз перевіримо. Подивіться, я вибрала моркву. Порахуємо, скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. Перемішаю і розділю. Скільки тут? Один, два, три, чотири. Чотири, чотири. Скільки там? Одна. Одна. Як треба поставити значок? Багато. Багато. На носику мало. Багато. Більше.
Мало менше. Менше. І уважно говоримо. Один менше. Чотири більше. Подивіться, яка гарна капуста. Я візьму і розділю. Скільки тут? Одна. Скільки там? Одна. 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 Однаково. І ось цей значок не треба. Багато нема, мало нема. Однаково, однаково. Ставимо, говоримо. Один дорівнює один. Один однаково один. Запам'ятайте. Подивіться, цибуля. Перемішаю і розділю. Скільки тут? Скільки там? Багато де? Багато там. Беру знак, повертаю, тут багато. Там, де носик, мало. І говоримо три більше, два менше.
А зараз подивіться, велика, важка капуста. Скільки? Одна. А помідорок скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Маленькі, але їх багато. Як треба поставити знак? Так чи ось так? Подумайте, треба рахувати. Тут велика, але одна. А помідорки багато, маленькі, але їх багато. І я вчу багато. Ось сюди кладемо. І значок ставимо ось так. П'ять. БІЛЬШЕ. Один менше. Я беру картоплю, розділяю, рахую. Два. Рахую. Два. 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 Однаково. Це не треба. І говорю, два дорівнює два. Два однаково два. А мами і тата пограйте з дітками, як треба ставити знак більше, менше, однаково. Це цікаво і повчально.
До побачення, мої улюблені дітки!